Так, вітаю всіх на каналі. Значить, тут на ремонт такий от інвертор. Значить, Green Cell. Тут він розібраний. Так, отака от етикеточка. Зараз зафокусую його, щоб нормально показати. Якщо вийде. Ось. Параметри. Так. Такий похожий ремонтував 500 Вт потужністю. Ага, ось так от. Тут просто світла немає. Там на коридорі, крім того, що виніс і покрив плату лаком трошки, якраз воно має висохнути. Так, ось таким от лаком. Його вже тут в мене мало лишилося. Ще може на одну плату хватить. І то, можливо, на один раз, хоча може ще і хватить на два рази, не знаю, якщо поекономніше. Ну, одним словом, не буду детальніше, отакий от пластик. Давно таким користуюся. Може щось є вже інакше краще, бо такий вже, по-моєму, дуже дорогий став. Так що трошки може бути вже задорого. Треба пошукати якусь дешевшу альтернативу. Значить, суто, думаю, це вже трошечки хоч досихає. По інвертору то ось так от виглядає. Нормальний апарат. Може працювати. Значить, ці наклеєчки отакі от тут. В принципі, сказати, наклеєні. Одна сторона наклеєна, друга сторона прижимається. Так, я вже тут поміняв ці транзистори. Теж понаклеював, наклеєчки вже свої, всі однакові. Значить, і тепер з цієї сторони теж замінив два транзистори, були згорених, їх замінив. Значить, крім того, що тут ще Taiwan IR 2110, одна згоріла, я її поміняв, і бо вона була бракована або що, щось воно запустилося, шим появився, і потім щось вийшло так, що воно перестало далі працювати, прийшлося знову замінити. Так, одним словом, зараз все працює нормально, так як має бути. Так, два дроселя і один ще послідовно на вихід стоїть. Стандартно такі от трансформатори, запобіжники. Так і стояли 30 ампер. Я так їх і поставив. Така от платка. Так, далі що там пише, в принципі, видно. Значить, ось. Так, якщо там фокус наведеться, зараз покажу вам.
От. Ось. Ну, я тут повністю настроїться, так що, коротше, добре. Не можу, не маю як зафіксувати камеру, в принципі. Думаю, цього буде достатньо. Значить, по суті, це отакий от апарат. Ось він зроблений вже. І бачили там, яка плата керування. Тепер покажу ось такий от ще один апарат. Такий же самий. Так, і та же все саме написано, що і тут. Можете порівняти, в принципі. Зараз ось. Верніше, оця от кришка з цього апарату, це з цього. Бачите, два однакових на вигляд. І якщо взяти, перевернути з цієї сторони, теж однакові. Однакова теж наклеєчка. Все те саме пише. Я вже тут порівнював, штрих-код навіть однаковий. Там можете, кому цікаво, ставити на паузу і подивитися. Параметри може побачити відмінність, бо я відмінності, в принципі, не замітив. Так, ця кришка тут ще прикручена, я її не відкручував. Тут бокові кришки такі самі, вони зняті. І тепер на рахунок середини тут, я думаю, буде видно вам зразу відмінність. В загальному є відмінність. Бачите, тут конденсатор, тут транзисторів немає. Тут це стабілізатори. Тут, бачите, от там стоять транзистори, а стабілізатори тут розкидані. Он там один, он там другий, там і тут, і тут. І плата керування тут інакша. Ось, зараз вам сфокусую. Бачите, інакша плата керування. Крім того, що тут один плівковий конденсатор стоїть тільки. Чомусь більше я не бачу, або воно десь його ще. Хоча ніби не видно, щоб десь був відірваний. Тут їх аж три стоять. Ось так. І три електроліта. Тут два електроліта і місця на один немає, так що його тут і не було, напевно. Так, ось так от. Получається там. Ні, там він є. Треба таки розібрати. Якийсь вон маленький, отам видно маленький. Ага, тут теж є маленький.
Ось. Теж маленький, значить, все ж таки тих нема. Далі тут такий от керамічний резистор типу шунта. А тут, бачите, намотані такі от проволочні, получається, зроблені. Транзистори не буду там розбирати зараз і дивитися, які. Хай він стоїть поки що, бо він буде тепер як на донора, значить корпус, бачите, який йде 247. Тут корпус вже такий, то типу 3П, інший корпус, інші транзистори, напевно, теж стоять. Прокладочки тут стояли такі от синенькі чи голубенькі, такі самі і з цієї сторони. Тут, як бачите, вже стоять такі сірі, такі, як я поставив. Так, і з цієї сторони також стоять такі сірі, як я там поставив на більші. Бачите, сірі і сірі. Так, по входу тих конденсаторів тут стоїть 450 мікрофарад, 450 вольт, верніше, і 103, а тут стоять 450 на 102 лишень. Получається, якби отакий от, у цьому повезло трошки більше, цей став якби кращий. Далі тут по вхідній частині все одинаково. Бачите, так, думаю, замітно вам. Ось. Тепер дивіться сюди. Тут у нас ще стоять, бачите, два шунта. Я не знаю на рахунок, може на цій платі з тамтої сторони є ті шунти, але я сумніваюся, що там щось є. Одним словом, так, на рахунок захисту, то тут, бачите, теж плата керування, якби по функціоналу, я так думаю, ідентична. Тут он по захисту стоять дві оптопари. Так, бачите, ось по виходу є. Отак от. Так, видно. І тут аналогічно теж стоять два. Так, ну, по об'єму, який там тут дросель і конденсатор, тут його тяжко сказати, тому що воно тут розфігачилося все. Ну, теж бачимо, що було, якби тут, напевно, був один і на ньому два, якби на одному фериті. Я так щось собі думаю, що на одному фериті було два. Конденсатор був, от від одного виводи лишилися, один другий. І оцей от вихідний один дросель теж він тут є. Тобто отакий там теж був, а тут два кільця, два різних, а тут, напевно, на одному був намотаний. Якби функціонал типу то саме, але схемотехніка вже тут взагалі по-іншому зроблена. Хоча оця от плата одинакова, ідентична. Драйвер тут на транзистори на розкачку теж, я думаю, такі самі. Так, видно. Хоча ні, плата тут, конденсатори такі от є.
Терчать з там тої сторони дві мікросхеми. Так, тут у нас теж бачимо дві мікросхеми є теж. Ну тут конденсатори. Ага, тут керамічні стоять такі конденсатори. Тут не кераміка, тут поставили ось такі типу електроліти. Отак от. А з цієї сторони так же само дві мікросхеми стоять. Отак от. Так, якість, звичайно, відео не дуже добре виходить. Ну, немає коли знімати, треба сьогодні вже їх зробити, якби сьогодні віддати. Можливо, чи, думаю, сьогодні заберуть його. Треба буде передавати, завтра будуть. І треба якби зробити пошвидше, так що поки що немає світла, то я тут його якраз добре, що встиг зробити. Зараз ще нормально, акуратно запакую, складу і подивлюся, попробую ще провірити, щоб воно було, щоб працювало все так, як має бути. Так, навіть вентилятор. Жалко. Вентилятор теж тут рознесло. Лопасті. Ну, навіть лопасті розбило, бачите, тут. І виходить, що не вийшло. Не вийде, якби вентилятор навіть використати, але нічого. Мають там ще такий їм купили. Апарати, може, ще куплять. Так що, може, там той щось може в майбутньому згодиться на запчастини, а поки що хай буде видно і хай стоять. І, до речі, на рахунок корпуса розборки, то тут отут вони нормально скручуються і оце отако запихається нормально, гарно складається і гвинтики, болтики, все ховається так, як має бути. Ну, я такий, по-моєму, що такий 500 ватний вже. Ремонтував, виставляв відео, по-моєму, не пам'ятаю точно, але я думаю, що виставляв відео. Так що можете подивитися, яка там є аналогія, по-моєму, що плата така сама, я просто все точно не пам'ятаю, бо трохи багато всього і все запам'ятати не виходить. Є набагато важливіші речі, які треба пам'ятати, так що цим якби собі сильно голову не забиваю. І того, ну, в принципі, отак, в загальному по такому відео кіловатному Green Cell. А далі буде щось там в наступних відео, щось допишу, доповню, докину. Якщо, а поки що з вами прощаюся, до наступних відео і хай щастить.